Курська офензива Зе Се У, попри все, триває, і, судячи по всьому, вже найближчим часом Україні доведеться там організовувати навчання у тамтешніх школах. Принаймні є така заява Міністерства освіти, що з першого жовтня вони це готові почати. Були й інші важливі події. Е, однак найсвіжіша подія, яка сталася буквально вчора ввечері, це арешт засновника мережі Telegram Павла Дурова. Це сталося у Франції, в аеропорту Ле Бурже. І це питання виводить, знову актуалізує, як на мене, питання заборони Telegram в Україні. Питання, яке постійно то виникає, то зникає, але тим не менше, як бачимо, за кордоном воно його почали вирішувати доволі радикально. Отже, вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я журналіст, і це мій канал «Свіжої історії». Тут ми, як завжди, говоримо про найактуальніші події. Це є канал україномовної аналітики, і якщо для вас важливо підтримати канал такої аналітики, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Також підпишіться на канал мого нинішнього співрозмовника, політолога Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І переходимо до розмови. Починаємо, очевидно, з найгарячішої новини. Це арешт Павла Дурова, який стався, як я вже казав, у Франції. Що, що важливо, сам ордер на арешт поширювався тільки на Францію, і Дуров останнім часом уникав візитів до цієї держави, попри те, що має її паспорт, але тим не менше, що, щось його е, виникла якась така нагла потреба е, приїхати у Францію, і там його й арештували. Ну, таке враження, що він свідомо йшов на арешт, якщо він знав. Отже, Володимире, а чому тоді Павло Дуров, от що, що могло, на твою думку, таке статися, що він, знаючи, що його можуть арештувати, він таки полетів у Францію?
Ну, я думаю, що його викликали в центр комплектації, в Т Ц К.
Французький.
Так. І він побоявся, що йому не видадуть паспорт або не визнають його диплом.
<laughs>
Ну, з Дуровим дуже-дуже дивна історія. По-перше, він давно петляє між різними групами впливу. Справа в тому, що Франція – це ж не просто Франція. Франція виконує ще й волю Євросоюзу. І вона формує, але як мінімум на території Франції законодавство Євросоюзу мусить виконуватися. І згідно Це, по-моєму, називається Хартія електронних прав. Чи я, я боюсь помилитися, як точно називається цей е, документ європейський, але він стосується контенту соцмереж. І за контент соцмереж відповідає власник соцмереж, власники ресурсу. Наскільки мені відомо, е, ордер е, на Дурова виписала е, структура поліцейська французька, яка бореться з кіднепінгом, торгівлею дітьми і, і використання дітей в сексуальних пригодах. Тобто це, це ситуація доволі принизлива, оскільки е, Telegram завоював серця багатьох людей у світі, за різними оцінками ледь не мільярд, то Дуров вважав, що він може гнути пальці і е, ставити зустрічні умови урядам будь-яких країн. Звичайно, що він пішов на великі компроміси із Еф Ес Бе свого часу, бо, наприклад, його мережа ВКонтакті, вона, е, ну, по суті, повністю контролюється Еф Ес Бе. Свого часу Україна в часи Порошенка дуже мудро відсікла ВКонтакті і Однокласники, і це дещо охолодило, так би мовити, підривний запал російських спецслужб. Але сам Telegram, якби російські опозиціонери не кричали, що це ресурс, який дозволяє їм виживати десь і формувати якусь інформаційну повістку дня, насправді сам Telegram, він давно теж співпрацює з російськими спецслужбами. Була одна історія, яка, по суті, це й викрила. Після чого, до речі, е, е, влади багатьох демократій заборонили чиновникам використовувати е, Telegram. Зокрема, Канада, там, ну, багато, багато, Сполучені Штати, я розумію. Справа в тому, що свого часу була десять років тому революція в Ірані, ну, така досить масові заворушення, дуже жорстке протистояння. І революціонери тогочасні використовували Telegram для е, взаємного спілкування. Потім вони з жахом виявили, що влада парирує будь-які їхні маневри. І потім вже, бо іранці природжені хороші математики, і раптом вони здогадалися, вичислили, що вся інформація зливалася російськими спецслужбами іранському режиму.
Після того більш-менш, ну, грамотні опозиціонери не використовують для е, ну, службового обміну інформацією Telegram. Але Telegram використовують для, ну, для, скажімо, таких публічних інструментів, ну, наприклад, телеграм-канали для інформування. Цим, до речі, цим почали користатися і українські, і українська опозиція, оскільки українську опозицію спочатку витіснили з телеканалів, а потім раптом виявилося, що за явно використовуючи російський досвід, українська влада фактично зайняла домінантні позиції в Telegram. Зараз всякі ресурси-мільйонники – це мільйонники, це ресурси Банкової в Telegram. Треба розуміти, що е, Банкова зайняла, ну, головні домінантні висоти в Telegram, і ті, я б сказав, в лапках безобідні ресурси опозиційні, які набирають там по сорок-п'ятдесят тисяч підписників, ну, є е, мишачим писком насправді, е, ну і е, дією з безвиході насправді. Тобто е, справжнім великим ресурсом опозиції є такий YouTube, але Telegram як допоміжний, бо в YouTube є багато е, обмежень для демонстрації всіляких картинок. І в цьому сенсі Telegram залишається таким, ну, зносочним ресурсом.
Так.
Тобто е, під будь-якою публікацією те, що тобі не влазить в правила YouTube, ти можеш написати більш точнішу, більш розлогу, більш, більш повну інформацію ви можете знайти на телеграм-каналі такому-то і посилання. Тому е, з Дуровим ситуація складна. Питання в тому, що з одного боку, е, от буквально днями все-таки рішенням суду е, Ілона Маска змусили розкрити акціонерів мережі X. І, о, мама дорогая, там раптом повилазили дуже цікаві персонажі на зразок Петра Авіна. Там же е, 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 шейх е, Саудівської Аравії, е, кронпринц, точніше, е,
Е, Саудитів.
Да, да, Масуд. Далі там же, ну, кілька персонажів. До, до речі, ще один російський бізнесмен, який, це Русагро, така компанія, от випало його прізвище. То стало зрозуміло, що ресурси Маска, вони виживають в ряди годи на фінансах російських, так як свого часу і ресурси, точніше, бізнес Трампа. І це все проявилось. І коли потягли ниточку Маска, стало зрозуміло, що по суті то і Дуров те ж саме. Тобто структура фінансів Дурова, вона дуже, дуже складна. Акціонерний капітал Дурова. І е, отут мені здається, що якраз розкриття акціонерів Ікса і операція арешт Дурова, а з Дуровим є ще одне звинувачення, яке поки не, не, викри, ну, не викривали. Це те, що Telegram користувалися терористи. Зокрема, у Франції, наприклад, оці підривні дії, масові заворушення далі були, наприклад, акції, коли зірками Давида обмальовували всякі стіни по Парижу і, зокрема, громадяни Молдови. Тобто, по суті, Telegram як ресурс використовувався з організацією підривних дій проти держави Франція. І тут до громадянина Франції є дуже багато питань.
Е, от дивіться,
Наскільки Дуров тікав з Росії не просто так, тобто його красиво проводили, бо перше громадянство він отримав Сен-Кітс і Невіс, а потім пішло-поїхало і дійшов до Франції. Тобто, ну, Франція – це якраз комфортна для російських, для російської розвідки країна, бо вони десятиліттями там працюють. Зокрема, свого часу підпілля палестинське вони там опікувалися, російські, ну, К Г Б супроводжувало, наприклад, лікування і відпочинок палестинських терористів у Франції. Так що тут багато таких чинників, які свідчать, що коли викрили Маска і потяглася ниточка до Дурова, то очевидно, що раптом Маск Раптом е, Такер Карлсон, російські опозиціонери, хороші русські, так звані, в унісон почали верещать про захист, про звільнення Дурова. Тобто враження таке, що це частина російської мережі, і якраз очевидно, що Дуров є наскільки вагомим капіталом російської зовнішньої розвідки, або, ну, тут треба розуміти, це швидше все-таки Еф Ес Бе, бо вони то починали з контролю над внутрішньою ситуацією в Росії. Але тут є інше, тобто, ну, російських силовиків. І, і коли зараз почався оце колективне завивання, причому ну, лобісти російські по всій Європі, просто на Дурові раптом спалилася вся російська агентура впливу. Тобто вони відкрито почали його захищати, і це означає, що, ну, очевидно, що Макрон зробив дуже боляче Путіну. Дуже боляче. Тобто вони, вони вже не стрималися ніяких, ніякої там конспірації, пішли в відкриту, і очевидно, що це такий останній парад Путіна.
А от дивися, е, Путіна, як відомо, Міжнародний кримінальний суд переслідує за кіднепінг.
Так.
І Дурова, як ти згадав, теж йому його звинувачують, зокрема, у кіднепінгу. Ну, не буквальному кіднепінгу, але ну, тому що Путін теж буквально не крав дітей.
Ну так.
А це випадковий злочин, чи це якась така випадкове співпадіння, чи це якась така тенденція все ж таки?
Ну, справа в тому, що е, такі справи в суді, вони, чим би вони не закінчувалися, вони фактично руйнують репутацію, навіть якщо обвинувачений врешті-решт відхреститься від цього злочину, його адвокати відмиють його, а, а так би мовити, осад залишиться, те, що називається. Тобто це фактично механізм вбивства репутації, остаточний і безповоротний. Таке звинувачення, а там звинувачення до торгівлі, наприклад, дитячою порнографією, тобто ледь не створення ринку дитячої порнографії. Це дуже серйозне звинувачення, і це на, на рівні Європейського Союзу воно дуже засуджується жорстко. Тому в цьому сенсі, мені здається, звинувачення бездоганне і, е, ну, скажімо так, е, наступним етапом, я підозрюю, все-таки слідство вийде і на використання Telegram, тобто фактично власники Telegram буде доведено, що вони знали про організацію всіляких заворушень з допомогою Франції, з залученням російських спецслужб, і якщо вони не інформували владу Франції про це, це теж буде. Тобто у Франції є багато інструментів, щоб переслідувати і за подібні злочини теж.
Е, дивись, е, от я от е, е, запустив, запустити сьогодні опитування відносно того, як ставляться мої глядачі до заборони Telegram в Україні. І трохи більше половини є, є противниками цього, а третина за заборону, і десь відсотків десять вони не визначилися. І тоді питання, а його треба е, забороняти чи ні?
В принципі, для людей, які, ну, от, скажімо так, якщо люди не мають лихих намірів, не використовуються задля лихих намірів, я взагалі вважаю, що такі інструменти, як меседжери, вони повинні бути дуже прозорими. Ну, скажімо так, викор... терористи або розвід... Ну, от в Україні Telegram взагалі-то, якщо аналізувати із заяв самих російських чинників, то в Україні Telegram більше, ніж соцмережі. Справа в тому, що навіть на російському телебаченні деякі їхні військові експерти інформують, інформували в відкритому ефірі російське суспільство про те, що Telegram – це і спосіб наведення ракет на територію України. Telegram – це інструмент для збору е, чутливої інформації. Telegram – це, по суті, е, ну, в першу чергу, е, інструмент електронної розвідки через локалізацію тих чи інших осіб, через... Е, справа в тому, що Telegram же ж, він прокачує, наприклад, звукові файли, відеофайли дуже багато, і е, через звукові файли, через відеофайли дуже легко ну, допиляти електронний портрет тої чи іншої особи. Те, що називається електронний слід, потім можна вичислити з телефонного дзвінка особу, із якогось комента, тобто скільки б не анонімізувалися ті чи інші люди в соцмережах, електронний слід дозволяє їх ідентифікувати. Тобто, ну, коли, наприклад, українські спецслужби створюють теле, ну, телеботів телеграмних для збору інформації розвідувальної для, ну, в інтересах оборони України, і українські громадяни на окупованих територіях через ці боти скидають інформацію, а якщо раптом російська розвідка ідентифікує цих людей, Хтось про це думав, хтось... Тобто є дуже багато факторів, які... Е, от ми, ми знаємо історію, вичисляли деяких е, проукраїнських людей на території окупованій, як їх закатовували на підвалах, на всіляких. Тому тут, коли українська держава раптом закликає використовувати чат-боти в Telegram, ну, мені здається, що сама українська держава таким чином спалює проукраїнські орієнтованих людей.
Тобто не використовувати чат-боти для цього.
Звичайно, я, я б взагалі для чутливої інформації не використовував би соцмережі взагалі.
Будь-які.
Будь-які. Ну, є відносно захищена, захищений меседжер WhatsApp, є ще кілька, справді, дуже добре захищених меседжерів, якими, ну, користується західний бізнес. В основному для не дуже такої чутливої інформації це е, WhatsApp. Якщо чутливіше, є такий ресурс Трема, називається. От Трема, вона дуже закодована, це німецька розробка, і Тремою користується багато серйозних бізнесменів для, ну, такого обміну напівчутливою інформацією. Звичайно, що, але, наприклад, Telegram і Viber, попри те, що Viber тепер ніби японська власність і, і стоїть японський бізнес, все одно є певна, певне відчуття, що це діряве і користуватися для передачі чутливої інформації цим не можна.
Так, давай, мабуть, з тим закінчимо і перейдемо.